Російський терорист, який знущався з українських воїнів, у руках поліції. У Фінляндії затримали Яна Петровського. Він є командиром та одним із засновників диверсійно-штурмової розвідгрупи «Русич». Його підозрюють у вбивстві українських солдатів на сході України. Про це повідомив фінський телеканал MTV3. За їхньою інформацією, Петровський разом з іншими членами оперативної групи «Русич» брав у полон та знущався з українських військових у Луганській та Донецькій областях у 2014-2015 роках. Після того разом з російською армією також брав участь у повномасштабному вторгненні в Україну. Відповідно до санкційного списку ЄС, угруповання «Русич» має зв'язок з найманою армією Вагнера. Окрім того, члени диверсійної групи навіть могли працювати у складі сил Вагнера. З 2015 року Ян Петровський перебуває у розшуку за вчинення злочинів в Україні. Окрім того, на нього наклали санкції країни ЄС, США та інші. За інформацією фінських ЗМІ, Петровський теж брав участь у сирійській війні на боці режиму президента Башара Асада. Наразі російського терориста відправили під варту. Україна вже звернулась із запитом про його екстрадицію. Злочинця мають передати Україні для справедливого покарання за вчинені злочини.